Вітаю! В ефірі першого муніципального каналу «Актуальні новини» станом на шістнадцяте вересня. В студії Олена Малайван. двісті п'ята доба героїчного протистояння Зе Се У та українського народу російському воєнному вторгненню. Сьомий місяць повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ввечері п'ятнадцятого вересня з акваторії Чорного моря ворог спрямував по Одещині крилату ракету морського базування «Калібр». Силами протиповітряної оборони ворожий снаряд знищено в повітрі, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Ворог намагається атакувати нас ракетами, але сили П П О свою справу знають. У Чорному морі ворожі кораблі-ракетоносці. Ймовірність ракетних ударів висока. Не ігноруйте мінно-вибухову небезпеку на пляжах, узбережжі та водоймах. Тримаємо стрій, відзначив у традиційному ранковому зверненні речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Російська армія збільшила у Чорному морі кількість ракет типу «Калібр» з дванадцяти до двадцяти восьми, які готові до завдання удару. Загалом тринадцять російських кораблів та катерів продовжують маневри вздовж Кримського узбережжя, укриваючись від шторму та імовірних уражень українською зброєю. Військові зенітної ракетної Одеської бригади вранці шістнадцятого вересня збили російський штурмовик Су двадцять п'ять в небі над Херсонщиною. Нагадаємо, що це вже п'ятий літак, що збили одеські зенітники на цьому тижні. Нашою авіацією нанесено дев'ять ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад триста тридцять вогневих завдань по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки, складу боєприпасів в Бериславському районі, по Каховському мосту, по п'ятьох понтонних переправах біля Дар'ївки, Садового, Нової Каховки, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Мавпяча віспа вже в Україні. Як повідомили в МОЗ, вже підтвердили перший випадок віспи мавп. Людину госпіталізували, в неї легкий перебіг хвороби. За словами пацієнта, він не виїздив за кордон. У МОЗ припускають, що він інфікувався в одному з великих міст України. Сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, отримують допомогу у вигляді продуктових наборів. Служба у справах дітей Білгород-Дністровської міської ради продовжує забезпечувати продуктовими наборами сім'ї, в яких виховуються діти соціально вразливої категорії та які перебувають на обліку в службі. Надання допомоги відбувається за рахунок коштів місцевого бюджету в рамках реалізації міської цільової програми забезпечення прав дитини. Вихованка Білгород-Дністровського міського центру дитячої творчості здобула перемогу на всеукраїнському мистецькому конкурсі. Катерина Носаченка, яка займається у гуртку «Природа і творчість» міського центру дитячої творчості, стала лауреаткою першої премії всеукраїнського багатожанрового фестивалю конкурсу мистецтв «Ах, Одеса». Подяку за активну участь у підготовці вихованки до конкурсу, вагомий внесок у розвиток української культури та мистецтва отримала керівник гуртка Ніна Екскаревська. Це були усі актуальні новини станом на шістнадцяте вересня. В студії працювала Олена Малайван. Наша батьківщина нині переживає важкий час. Втім, ми усі віримо, що Україна переможе.